Рухлива гра «Жабки та журавлі» для дітей дошкільного віку. Мета – удосконалювати навички стрибків на обох ногах, розвивати спритність, опанувати біг із ловінням. Атрибути: маски, чотири жабки і чотири журавля. В гру грають дві підгрупи дітей – журавлі і жабки. Ведучий: жабки, жабки, жабенятка люблять весело стрибати. Дітки жабки стрибають, плескаючи перед собою в долоньки, і кумкають. Вихователь: а голодні журавлі поховались в імлі. Діти журавлі бігають, руками імітують рухи крил. Ведучий: гей, ви, жабки-стрикатушки, журавлів чутливі вушка, тож скоріш від води розбігайтесь хто куди. Журавлі намагаються спіймати жабок.